Ти, ти сохранив був цей?
Ну да, конечно.
Є мать!
Тут ще їхати, пацани, тут ще їхати, єбаний в рот.
Ти сохранив все! Окрім машини.
Ну, <laughs>
Так а хуй ти думав, що так буде просто чи що?
<laughs>
Блядь, мене їбуть уже нахуй.
Коля тільки зайшов. У
Ну давай покурим.
мене пів хп. У мене пів хп. Що? Дякую. О, я взяв Колю.
Ой,
Я, спасибо, передача. Давай до тебе. Де, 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 де ти? О, бачу. Опа, на. Давай ловлю. Зловив. Давай. На. Баскет, баскетбол.
Це баскетбол?
Твою мать, мене схопили! Твою мать! Тепер м'яч я!
Дебіли.
Так проще.
Блядь.
Спасибо.
Яка, сука, руїна, я ебал.
Принимай назад. Ой.
Спасибо, прийняв, братан.
Він здох!
Давай ще раз, тільки прям вверх, вверх.
Короче, дивися, треба, Стас, треба здувати отуда вниз тобі, отуда.
Куда? Куда?
Найс, воскрешай.
Вот я кинув флаєр, отуда.
Ты издеваешься?
На могилку, на могилку.
Ні, там цей, бачиш, там
На могилку нажми.
Куда?
треба, треба ту хуйню крутити.
Ты...
Ні!
Я понял, у мене пів хп, я здох! Спасибо, я понял, куда мені надо. Жди, а я можу в туалеті закрити цю хрень?
У мене в ігрі мишка здохла.
Ну не переживай. І без мишки пройдеш!
Да, блядь.
А можна бути акуратніше? Будь нормальним, будь ласка. Я взорвався!
На, фаєр.
Я здо... Ти недалеко отошов там від могилки?
Мене, мене, мене змія уїбала.
Ти розумієш, що я це бачу, і біля мене якраз світло. Я записав. Куди ти мене ведеш?
Я не знаю.
Уже нікуди.
Можна цю змію взяти в руки? <gasps> Не можна.
Хорош. Жди. А,
Та йоп твою!
а хочеш прикол? Я, я бустанусь. О, получилось! Я буст! Да ладно, баніхоп, я долетів! Привет, Коля!
Салам алейкум.
Хочеш, я покажу, як треба баніхопити? Жди, іще. Зараз буде ще попитка. <laughs> Попитка удачна. Успіх стовідсотковий.
Ай, бля.
Ну, вже можна не коптити.
Мені точно підніматися?
Ні.
Бачу.
Я не розумію, де ХП автобуса зверху, да?
Да-да-да-да-да.
Синє це що?
Синє це реальне ХП? Ну, ні, дивись. Ся.
Угу.
Побачив?
Да.
Забавний факт, знаєте, де я чиню? В якому місці?
Ти опять среш?
Я хуярю, о, стой. Понял, зафиксировано.
Коля чини машину. <laughs> Ладно. Так.
Ти змію переїхав.
Вона не вмирає.
Понял.
Та ёб твою мать, змія.
Спасибо, пацаны, ви мене уїбали. Угу, ваш механік здох.
В смысле?
<laughs> В смысле уже сдох.
А як ти тут? <laughs> Він сидить, якщо що, в автобусі.
Мене запи***.
Блять.
Я полежу, не проти.
Чо ти відкис? Чи я відкис?
Дебіл.
Вертаюсь. Куда ти уїхав? Ти уїхав?
Тато все фіксить, блять. Машина зараз по драбині буде підніматися.
О, ні.
Ох, бля. Ну ти легенда, конечно.
Ну, при умові, що в нас чотири колеса почти отвалилися, у нас здох чел, я скоро здохну. І тут немає де возродити.
Не треба скоро. Можна вже.
Урод. Жди. А, а мені що робити? Мені... Чи куди?
Тобі за машину за руль сідати, під'їжджати сюди.
Мені за машину, за руль? Добре, я почув твої слова. Я почув, все. Ти підписав собі смертний приговор. Нормально їду?
Да-да-да, під'їжджай, під'їжджай, під'їжджай. Ні! Ні!
Ми рестарт робимо, да?
Тварь Настась.
Я сказав вам, що ви грішите, поставивши мене за руль.
І кого інваліда пустили за руль?
Кого?
Я просто бачу краєм глазом, що ми в канаві.
<laughs> Що ти мені тикаєш в лице? <laughs> А, я, а я за рулем сижу вверх ногами.
Да.
Я тільки щас це замітив, то що в мене все нормально.
Давай.
Стой, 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 не їдь, не їдь, не їдь, не їдь, по-братски, дура. Так, какая же ти руїна, нахуй. Викинуть тебе в канал.
Я розвертаюсь.
Як ти будеш розвертатися, якщо ти, сука, об'єктивно їбаний?
Беріть доски і доски кладіть.
Вони, типу, в тебе будуть як Рамшут і Джамшут.
Там якби що вони ніхуя не роблять. Ті хоча б поробили, а ці не роблять.
Твою мать. Дай доску. Та не надо труп. Труп не насилувати. Я на ребро доску поставив! Я на ребро доску поставив! Що? Що происходит? Происходит? Чо все дригається? Чо я...
Тепер треба, щоб, тепер треба, щоб він тебе наверх закинув цією хуйнею.
Куда? Куда? Спайдермен! Спайдермен!
Я, я придумав, Деня, зайди в машину і візьми там пульт на стінці висить.
Чекай, я щас.
Спайдермен! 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 А в мене питання, як ми маємо машину цепити?
Я інженер ***нутий. Дивись, бачиш? Просто тут построїв.
Так. О! Я став на місце.
О, пульт, пульт.
Та ладно!
М, десь сірий.
Я на твою доску попав!
І ЛКМ нажимай. Нажимай, нажимай.
Куда?
Не нажимай.
Нет! Нет! Куда?
Деня, не в ту сторону жмеш.
О.
Куда? Я сейчас выплювану! <laughs> Издеваешься?
Ти можеш зажати пану кнопку і тримати її безконечно.
Він хоче мене намотати на свій хрен. Ну слухай, так швидше. Я вас поняв.
Та чекай, не двигайся, я тобі ремонтую жопу.
Дай мені цю штуку, я колесо маю йому переробити. Верни. Та що?
Я витягую, чекай, чекай, я не промазав.
<laughs> Чистка заднього проходу.
Я туди засунув.
Сука, я тобі щас припаяю.
<laughs> А, а дрель де?
Його нема.
А дрель де? Дрель де?
Стас, іди подивись, як я жопу медведю паяю.
Що ти йому хочеш припаяти, скажи? Пояс вірності чи що? А, куда? Куда? Отпусти!
Я, я отработал его яйка.
Куда він? А де медведь? Ти йому яйця припаяв до чого? До текстур?
Да. Подожди, подожди, стой, стой, тру. Подожди, блядь, лава, сука, горю, блядь.
Ладно. О, ти, ти ж розумієш, що я це щас на сюди не докину.
Заебись. Охуенно.
Так от... Нет! Спасибо! Спасибо, я резко флешку словив.
Як ти, сука, вижив? Типа.
Нет! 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 Куда? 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 Нет! Все, иди к черту, я не хочу. Все, нет, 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 нет.
Чини машину, чини машину.
Да я не вспіваю, я ще не єптить на.
Я в центрі сонця.
ПГГ, там мотор э, сейчас дойде, і пиздец, не встиг.
Я відчуваю себе мікробом. Відчуваю себе космічним мусором.
Ать.
І ви такий же космічний мусор, як і я.
І всі за Стаса опять.
Спасибо.
Тут просто в лаву пригає.
Та це можна кікнути.
Нет, чому?
О, давай пожаримо бургери, поки їх нема. Дивись.
Ну,
Запалюємо печку, ставимо. Викидаємо їх, беремо сосику і ставимо жаритись отак.
Єбать, кайф. Так ігра імба. Ой, я...
Їж!
Ти здох? <laughs> Чи що?
Пиздец.
Тепер дивись.
<laughs> Ти, ти зажарив його жопу.
І тепер дивись, як воно буде жаритись.
Бачиш?
Дивись на нього, дивись, дивись. Як попкорн.
Це твої мрії, спогади і бажання.
Іди нахуй.
Врубайся. Врубайся. Врубайся!
Він все, він здох. Надо утилізувати.
Та твою мать. Ладно, я утіль. Люди. Мене не дамажить! Я безсмертний. Спасибо. Жди, я можу ходити? О! Я пішов! Удачі! Удачі уродам!
А ну попробуй. Не дамаже.
Будь ласка, підніміть жарену свининку. Коля. О, дякую, Коля. А я горю! В смысле?
Про тебе ніхто не говорив. Говорили про мене, щоб мене ряснуло.
Нет, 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 стоп, не стоп, нет, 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 нет. Чому я або в канаві, або в лаві?
Перегруз,
Стоять, блядь!
Твою мать. Словили за яйця. О, я під,
А чого ти
О!
я,
самий низ?
О!
я під текстурами.
Нашов!
Я під, я під картою. Я під картою, якщо що.
Все, тепер. Тепер, блядь, стій, блядь, я прораб. А, я його тримаю, типа, в руках, дивись, я зараз пульну і появиться Денис.
Розумієш,
Дивися? Дивись.
Ми Денис появиться.
Оба!
О.
Фокус!
В смысле?
А шо? А шо?
Твою мать.
Нахрен!
Да еб...
А ні, стоп. Ти чо? Алло? Алло? Що з тобою? Алло? Що з тобою? А ти, ти чого літаєш? Ти куди? Ти куди? Сто! Ти ушов? Ти, ти де? Ти де? Алло?
Я под текст... Я, я под картою.
Та ти у мене в руках, у дурінь! Я тебе держу!
Я почти здох, кстати.
О, Коля, Коля, хочеш фокус? Коля, дивись.
М.
Хочеш фокус?
Ну.
Лови. Ти, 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 ти тепер на карті?
Я не ідіот. Нет, я зацепився, і я тепер під лестницею вашу. Але я лоу хп. Як мені сюди вибратися?
Нас є що похавать там, Фарід?
Пригаю.
М? Мене окружають, дол... Дивися, куди треба їхати, Коль. Дивися.
Давай. Паяльник, нет, Bluetooth! Bluetooth!
Є мать! Да ладно! Да я не вірю, да не мо... Ми застряли, да? Ми... Ми... Ми на дно. Ми... Да.
Пізда.
Ах.
Добре, що я просто зі сторони наблюдав.
О! Куди мене откинув? Я живий! Удачі!
Фарід, чуєш?
М.
Коля хоче мене скинути з дистанційкою.
Денис хоче мене викинути, щоб я здох з Bluetooth починкою.
Тихо, блядь. Мені похуй, пацани. Я за...
Як, куди, куди, куди?
О, все, моя Коля.
Стоять! Я прицепив, я прицепив, я прицепив, я прицепив, я прицепив.
А я, а если б, э,
Я прицепив. Я прицепив.
Все, тихо.
Та хуй ти прицепив, а що буде далі?
Ні, добре, добре, хай буде. Що дасть, зараз буду піднімати. Та на мені кава в руці, викинь її, блядь. Пацани, я її витягаю наверх.
Тобі повезло, що я чисто взяв і прицепив.
Фу, перший раз Стас зробив щось полезне.
Кікаємо його.
От бачиш, я можу показувати себе з хорошої сторони.
Тут на самом деле я б поспорив би.
Іди в жопу, тебе ніхто не питав.
Подожди, об'єктивно. А, типа, як ти там, сука, стоїш? Ну, вона щас впеться жопою, понимаєш? Вона тебе пер- її перекрутило.
А я буду чинити. А я буду чинити.
Щоб Стас не зацепив передом.
Давай, вдвоєм. Чиним.
Так, передом зараз зацепим.
Чиним, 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 чиним. Коля, чи куда на взлёт? Куда? Куда?
Блять, вона назад вернулась. Я здох?
Фарід мінус, продовжуємо їхати, я тепер за рулем.
Та, давай, ідіть сюди, ідіть сюди, ідіть під машину, ідіть під машину, я вас підніму.
Я Рамшан, ти Джамшут.
Давайте. Відпусти тут. Ну, доску. Ти, сука, машину щас уебеш, ебуче.
Що? Що ти хочеш? О, дякую.
Що, і біжи на самий верх, і там знайди шприца.
Так а що ж при це я в самий низ впав, блять?
Ну, блядь, спустимося в самий низ, піднімемо тебе.
То самий низ мене можна підняти через е, їбане кладбище.
А.
Все, я наверху. Я вже наверху.
Аналогічно.
Стас, спускайся на кладбище.
Е! Чому я? <laughs> Ні, ви вже мене ще похоронити захотіли, да?
Денис,
Yes.
чуєш таке голосування?
Мене не кікати.
Так.
Нет.
Я за.
Нет.
На даний момент присутствує така возможность, як спалить, закоптить свинку.
Да, я за.
А моя думка враховується? Вибачаюсь.
Думка м'яса не враховується.
Можна трохи дипломатичніше.
Фарід, твоя думка.
Коптем.
В плані дипломатичніше враховувати думку всіх учасників даної е, груповухи.
Ти розумієш, думка м'яса не учитується.
Я все ще людина. Я все ще людина, у мене все ще є права, я не феміністка.
Голосуємо за те, щоб ли- лишити статусу людини Стаса.
Ні.
За.
Я за.
Коптись, дорогой, коптись.
Ні. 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 О! О, точно, тут не гориться. Дякую.
Ёп. Я що, Ісус?
Нет, нет, не надо, не іншу лаву, нет, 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 нет.
Феміністка. Ведьма.
Я вижив, я вижив, я вижив. <laughs> Нічого, нет, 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 Коля, йди в жопу. <laughs> Нет, Коля, не надо.
Я тебе обхитрив, я б... Все, убігаємо, убігаємо, убігаємо. Я, Томі Джеррі, Томі Джеррі, срань, я криса, я убігаю, не надо. Нет, нет, сплинтера сейчас зажарить.
Отработано. Все, пацаны, пр- проблем не буде, по крайней мере, в ближайших пару секунд. Та я от думаю, може пивком ебнуться, чуєш?
Ні, ти мене не пихнеш, хоча.
Та я думаю, еба... там...
Ні, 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 вішай крюка, вішай крюка.
А у нас нема крюків.
В смысле, нема крюків металевих?
Вроде нет. Так темно, я хуй що бачу.
За крюками пішов.
Я, я живий!
Він повис.
Я повис! Я живий! Я тупий, но я живий!
Випий пиво, підпихни машину. Ще, ще, ще. Є.
Все. Я...
Включаю п'яту і поїхав.
А я! Жди, а я! Можна, а можна трошки повільніше? Ти куди ти в кювет?
Сука, ми тільки починились. Ти
Так. На цьому ми, думаю, на сьогодні закінчуємо, ні?
Куда, блядь, ми їдемо далі, я тільки на зараз смену буду заканчивать, ебаный рот.
Тільки, блядь, вибрались.
Ні, все, я пішов спати. Я не спав.
Так.
Я серйозно.
Блядь, Денис, объективно, кому він Денис.
Чому знову?
Ондо, ондо, сзади, сзади, повернись в ту сторону.
Чому я знову? Чому скріншот знову є? Чому ми по парам розділені?
Какой же это...